Не встигла ваша Наталя закінчити мап, який збирався майже рік, як тут уже новий колаб. Запрошую художників з усього світу, крім Росії, взяти участь в колабі про дівчат з цього мему.
In New York, I
Вам не обов'язково треба їх добре знати, просто, думаю, фанатам буде цікавіше. Це не мап, тому це відео повідомлення, а не просто поділ пісні на частини. Але в готовому результаті буде задіяна пісня Love Hack Groovy. Я не казатиму деталі роботи в відео, вся інформація буде в Telegram і Discord сервері. Вам потрібно буде намалювати всього один арт для участі, тому бажаючи пишіть в коментарі, і я вас додам на сервери. Там готова вже вся інформація. Всього треба 24 учасника, так що не втрачайте свій шанс, буду дуже вдячна. В Україні фанатів D4DJ мало, тому треба це якось розвивати. Дякую за увагу і бувайте!